Тверезий. Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я хотів від мами з татом, я повно все забив. Тернополі кричав, катав шибку дімідрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася! Старайся не трусити попі. Коли бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Карибан співає. Я тато з чоловіком, 16 не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я все тоді забув про шибку дімідрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол, come on, Вася! Старайся не трусити попі. Коли бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Давай! Гучніше! А є? Вона крутила поніями, я від того звалював. Нагнав її з хати, ще підсраку надавав. І хоч я понімав, що то свої ворота гол, але бабина час forever, only rock and roll, come on, Вася! Старайся не трусити попі. Доби бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Співає Київ!
Файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль. Добрий бродяга теплої поїде. І якщо красиво вже ставити крапку, тому що свято, Різдво і взагалі всі діла, ми завжди любимо будувати мости і клеїти країну по всіх фронтах, як це можливо. Ми кожного разу, коли граємо цей геніальний хіт братів Гадюкіних, наших геніальних братів Гадюкіних, ми хочемо так, щоб там, де є водойма, а там, де немає водойми, ми все одно хочемо передавати привіт і клеїти через воду все, що треба клеїти українське між собою. Зараз у вас дуже відповідальне завдання – вкластися в ті три літери ВОУ є. Хто з Тернополя є взагалі хтось? Ну, красиво. А типу, а хто був в Тернополі, той знає, що в центрі Тернополя є велике красиве озеро. Так от через воду, ви знаєте, вода працює, все клеїть між собою. Зараз так зосередились на тих трьох літерах ВОУ є, щоб через Дніпро до того озера в центрі того Тернополя зараз, саме зараз, дійшли хвилі. Ви готові? Це традиція. Ми завжди так робимо і зараз не хочемо говорити, що як то було по-іншому. Готові, йоу! Файне місто та... Ще, ще, ще! Гучніше! Добрий бродяга теплої поїде! Дякуємо, шановні! З Різдвом вас! Най ж любов та кохання ніколи не залишить ваші оселі! Бережіть себе! Бережіть Україну! З Різдвом!